Всім привіт! І я також впряглася до передчуття Хеллоуіну. Хоча, кого я обманюю, це свято зовсім не з мого світу. Але я поважаю сучасний світ, світ моїх дітей і вважаю, що будь-яке свято зайвим не буває. Сьогодні я пофантазую на тему важливість ідеї Хеллоуіну для щастя кожного. Почнемо з Вікіпедії, як з опорного пункту. Хочу сама для себе розібратися з цим святом. Слово «Хеллоуін» походить від скорочення «Вечір всіх святих душ». Несподівано. І до чого тут всі ті страшні вбирання на свято, запитаєте ви, та ще й ірландці. Оскільки 1 листопада церква молиться до святих у небі, 2 листопада поминає душі в чистилищі, то в середовищі деяких ірландських селян почалися роздуми над ситуацією нещасних грішників ще в одному місці – у пеклі. Прокляті, на думку простих ірландських католиків, мають бути ще більш нещасними, якщо тут, на землі, про них геть забули. Тому зародився звичай стукати в кастрюлі та сковорідки напередодні всіх святих, тобто на Хеллоуін, що прокляті в пеклі знали, про них теж пам'ятають. Таким чином, в Ірландії з'явився День всіх померлих 31 жовтня, а не лише померлих вірних, який відмічається 2 листопада. До церковного календаря цей день, звичайно, не потрапив. Ось таке пояснення знайшла я в Вікіпедії. І, мабуть, починаючи з цього року, святкуватиму Хеллоуін, бо мені подобається ідея цього свята. Поясню чому. Крім того, що Хеллоуін – це привід не просто бути з близькими та друзями, а ще й подуркувати з ними як слід, Хеллоуін – це свято, яке може допомогти на шляху до щастя. Ні, я не про зовнішнє щастя, коли ми очікуємо, що щось має трапитися і буде нам щастя. Таке щастя дуже коротке та дуже тендітне. Ну, отримаєте ви цукерки на свято, ну, з'їсте їх. А далі що? Я про інше щастя, яке всередині, яке надійне, бо тільки від нас самих залежить. Почну аргументувати. По-перше, Хеллоуін – це свято, яке нагадує нам про пекло. І не для того, щоб ми боялися, а для того, щоб пам'ятали, що пекло існує. Як існує біле та темне, світ та темрява, святість та нечисть, сила та слабкість. І ми всі з цього складаємося, бо ми звичайні люди, а не янголи небесні. Плекати себе ілюзію про власну непогрішність – справа дуже приємна, але геть хибна. Коли не бачиш власних недоліків, не маєш змоги їх виправити. Все просто. І я сама не раз була у цій пастці.
По-друге, згадати з усмішкою у Хеллоуін того, кого вважаєш лиходієм, і місце йому в пеклі – справа корисна. Тому що разом з кривдником у цьому пеклі смажишся і ти, поки носиш у собі злість та образу на цю людину. Це не ваше пекло, це пекло злочинця, нехай собі там сам барахтається. Згадати з доброю посмішкою та усвідомити минулий досвід, яким би він не був болючим, хороша наука для того, щоб у цю заразу більше не вступати. А по-третє, якісні страшилки Хеллоуіна в пригоді можуть бути для того, щоб запальний мозок повернути різко у здорове річище. Розкажу історію з цього приводу. Ескулап – знайоме ім'я, правда? Так от, у стародавній Греції Ескулап був одним з великих родоначальників медицини. Він був учнем школи Піфагора, звідки вийшли багато вчених тієї епохи. Одним із його найважливіших відкриттів була шокотерапія. Ескулап зрозумів, що деякі види психічних розладів можна лікувати сильною несподіванкою. Пацієнта з психічними порушеннями без будь-яких попереджень замикали в темному коридорі, де він довго тинявся наосліп. Усі його почуття загострювалися, слух ловив найменший звук, зір – найменший проблиск. Що далі, то йому робилося страшніше. Коли він вже зневірювався знайти хоч якісь орієнтири, вдалині з'являвся промінчик світла. Він поспішав туди, сподіваючись вибратися з тунелю. У той момент, коли, діставшись виходу, хворий міг побачити світло, Ескулап вивалював на нього кошик живих змій. Швидке чергування тривоги, полегшення, надії та страшної несподіванки діяло як шок, та пацієнту ставало значно легше. Не смішно, правда? Та хочеться додати: без рецепта та супроводу лікаря просимо не повторювати. Я не знаю, як це працює, чи може на прикладі клин клином людина після такого <laughs> лікування була вдячна тому, що вижила, що все закінчилося, та розуміла, що в її житті не так все і погано, і не варто скаржитися та страждати депресією. А можливо, Ескулап просто створював дуже швидку версію звичайного людського життя, де мозок не поступово набував сили та стійкості, а в дуже швидкий проміжок часу. Хіба життя у нас не складається з низки тривоги, полегшення, надії та страшних несподіванок? Що думаєте? Отак я і пояснила для себе, чому Хеллоуін може бути корисним для щастя. По-перше, усвідомлення та прийняття своєї тіньової сторони відпускає людину від страху та сорому і дає можливість ставати краще. Друге, з добром згадати про тих, хто в пеклі опинився, дає можливість самому в то пекло не потрапити.
Третя. Чергування страшилок та сміху на свято сприяє зміцненню мозку, а міцний мозок – запорука ментального здоров'я. Якщо вам зайшло, користуйтеся. Якщо ні, просто повеселіться як слід на Хеллоуін. Щасти вам! З вами була Ларіса Гуріна.